Всім привіт, дорогі підписники!
Не.
Сьогодні ми будемо вбивати цього, блядь, боса під назвою Візер. <laughs> От, ми обрали локацію.
Ви, блядь, долбойоби чи що ви?
Ми обрали локацію для того, щоб його вбивати, для того, щоб нічия хата не постраждала. Не важно. Ось. Так, давай на другому поверсі, може. <laughs> Тут пізда буде, тут це все потім, блядь, собирать по ключ.
Так яка нахуй разниця? Що тут збирати? Тут нема що збирати.
Та, блядь, та тут іще є що піздить, тут.
Що тут можна? Бамбук, подожди, ні, от реально, давай знайдемо що спіздить.
Ну тут є незеріт. Тут є незеріт чуть-чуть.
Так у нас 70 блоків.
Так. <laughs> Щас цей зомбі охуєє, блядь.
Раз, два.
Ой.
Ви що, йобнута, блядь?
Нам пизда.
Ви, блядь, долбойоби чи що ви тут нахуй візера заспавнили? Я вас, блядь, заставлю прибирати за собою цю всю хуйню.
Не важно. Цей херобрин мене вообще, блядь, нахуй вивів. Ебать, ми підараси просто. Я себе ненавиджу. Нахуя він два слоя робив?
Та ні.
Це, блядь, переход з першого на другий поверх. Це вообще копійки.
Не знаю. Два, що реально два слої зробив?
Кстати, кровать його не пострадала. Ну, якщо він, короче, якимось чудом колись зайде на цей сервак і попитає, що за хуйня з моєю хатою, ми йому скажемо, що коростишівські ці, блядь, нахуй. Ці, короче, коростишівські роми, блядь, <laughs> напали на його хату. Ой.
Коростишівська мафія.
Він ожив.
Да?
Наскільки він нажив? В чому була проблема?
Я сумніваюсь.
Та блядь, він же ж не.
Боже, який ви долбойоб.